Друзі, вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо, я Svitlana і запрошую вас разом зі мною підвести підсумки квітня. Днями я випустила відео на канал, днями від тої дати, коли я знімаю це відео, я випустила відео на каналі з підсумками березня. Сьогодні 17 травня, і я тішуся з того, що квітневі підсумки я не підбиваю через декілька місяців, як попередні. Тож сподіваюся, що я нажену цей темп, надолужу і буду по результатам місяця відзнімати одразу підсумки. Давайте до справи. Я вже за традицією буду користуватися додатком Knit and Note, верніше я ним користуюся, і дані буду брати саме з нього, адже тут я фіксувала, що я в'язала, з якої пряжі в'язала і якісь свої додаткові нотатки. Я бачу, що у мене в квітні було не так багато проєктів, вони всі невеличкі, тож я думаю, що це відео буде недовге. Пропоную разом з вами зараз згадати, що я в'язала в квітні, позгадувати свої процеси, позгадувати, з чого я в'язала і які у мене були емоції під час в'язання. Знову ж таки, розпочну я по черзі, як вони у мене і записані. Бачу, що щось розпочинала ще в березні, завершувала в квітні. Давайте по черзі. Найперше, це були шкарпеточки з тестування. Їх я завершила найпершими. Це тестування було у Ірини Бароян. Ми в'язали такі цікаві шкарпетки з візерунком. А ще цікаво було, що я використала тут шкарпеткову пряжу ручного фарбування від Галинки. Як бачите, такий цікавий дуже колір. Ще така ремарка, тут десь фотографії, відео будуть по ходу моєї розповіді виринати, тому поглядайте на екран. Якісь, можливо, я піки, звуки поставлю, де я буду вставляти фотографії. В'язала я розмір свій, спиці використовувала 2,25. Загалом дуже задоволена цим описом. З ниточкою у мене були питання, кудись я вийшла. Ось. З ниточкою у мене були питання, тому що я в'язала гострими спицями, у мене це чиагушні бамбукові спиці, і під час в'язання я достатньо легко могла розчепити ниточку. Тут пряжа слабої скрутки такої, тому з цим були трошки труднощі. Але загалом працювати з такою ниточкою ніжною, м'якою було дуже приємно. Колір, як бачите, такий дуже красивий, все було тут прекрасно. Опис, до речі, можна купити у Іринки, вона його продає, і, наскільки я пам'ятаю, частина коштів виручених йде на донати нашим захисникам, і також пряжу, наскільки я знаю, Галинка також продає пряжу ручного фарбування. Я вам посилання на дівчаток буду залишати. Саме цю ниточку мені дарували. Наступні шкарпетки – це шкарпетки Вільшанка. Наскільки я пам'ятаю, вони в'язалися у мене По завданням я не відмітила це. Ниточка West Yorkshire Spinners від Signature. Тут ниточка характеризується тим, що вона в складі має вовну блакитномордої вівці. А так, загалом склад нитки 75, здається, на 25. Не записала я тут склад, але стандартний звичайний склад на 100 грамів 400 метрів, або 70 на 30, або 75 на 25. Загалом у мене на ці шкарпетки пішло 70 грамів, і наскільки я бачу, я тут ще додавала контрастні такі елементи з пряжі ручного фарбування від Тані Кострик. Розмір тут у мене 40-41, спиці використовувала 2,25 та 2,5, і ці шкарпеточки я в'язала на подарунок. Ще не подарувала, вони у мене є. В'язала їх на 66 петлях, починала від носка, далі п'ятка бумеранг з клином. Мені здається, що це було в шкарпетковій валізі завдання, але можу помилятися. Наступні мене захопили футболки. Найперша футболка – це поєднання кропиви та бавовни. Такі смужки біло-зелені. Футболка вийшла просто фантастична. Вона дуже тоненька, вона дуже ніжненька, вона холодить за рахунок тонкої бавовни та кропиви, і мені в ній дуже комфортно. Я її носила багато разів, декілька разів прала, не дивлячись на те, що майже кінець травня я сиджу зараз в теплій кофтині, цю футболку я встигла поносити, бо, знаєте, в нас були такі і теплі дні. Тож, я думаю, ця футболка буде однією з фаворитів цього теплого сезону, скажімо так. В'язала я тут по своїм розрахункам. Розмір у мене тут М, використовувала спиці 2,5, 2,75 і 3,25. В різних фрагментах там в'язання я брала різні спиці. Я собі тут відмітила, що за основу я брала опис крапочки, але я робила заглиблення більше на 10 рядочків. І також, наскільки я пам'ятаю, в крапочках товстіша в мене ниточка, а тут все ж таки нитка тонка, і мені доводилося робити перерахунок. Зелена ниточка – це в мене кропива Реміє від Loro Piana. І біла ниточка – це у мене Mondial Basic Lux Fine. Це така бавовняна ниточка, але туго-туго скручена. Вона, напевно, для гачка більше, але я її застосувала ось в в'язанні спицями. Загалом у мене було 200 грамів ниточки, і я її вив'язала в нуль. 100 грамів зеленої кропиви і 100 грамів ось цієї біленької Мондіаль вив'язала абсолютно в нуль. Наступну футболку я в'язала з джинса. Ті самі абсолютно розрахунки. Мені здається, навіть кількість петель я використовувала ту ж, розмір, знову ж таки, мій М. Єдине, що я тут заглиблення ще трошки більше зробила, тобто передню частинку я ще більше видовжила, тим самим більш відкриту зробила передню частину. Що робить цю футболку не такою жаркою, скажімо так, можна так сказати. Тут я використовувала джинс від Yarnart з серії Tropical. Колір у мене 618, це така напівбавовна. І також я тут ще додавала на обробку гізамата. У мене були залишки цієї пряжі, я вже в якійсь футболці або майці застосовувала цю пряжу, у мене був такий невеличкий залишок, і в мене ще залишилось. Джинсу в мене було 200 грамів, 4 моточки, і ось цей гізамати приблизно 50 грамів у мене пішло на обробку. Спиці в мене приблизно такі самі, тут ниточка трошки була товстіша, тому на резинки я брала більші спиці 2,75, також 3 і 3,25. Класна футболка. Зараз по цій моделі йде спільне в'язання, до нього можна доєднатися за донат. Донат від 100 гривень, я вам даю посилання на збір моєї Олени, або ви можете задонатити на будь-який збір, якому ви довіряєте, і я вас додам тоді в групу в Телеграм, де ми з дівчатами в'яжемо схожі футболки. У мене на спицях ще одна, але і це, мені здається, не остання. У мене була ще одна футболка. Так, у мене ще була одна футболка, але про неї вже будемо в травневих підсумках з вами говорити. Тож така футболочка, вона мені дуже подобається, класне, цікаве забарвлення. Я також її вже носила, вже прала з джинса футболку, я прала в пральній машині, з кропиви я не ризикувала, там дуже сильно кропива віддає колір, тому я прала руками, відтискала, на віджим ставила в пральну машинку. І така ще одна родзинка квітневих моїх в'язальних підсумків – це ось ці шкарпетки. Як на мене, вони фантастичні, це моє особисте досягнення, тому що я тут використовувала жакард на шкарпетках. Якісь спроби в'язати жакард у мене були саме на шкарпетках, але це були такі, знаєте, просто трикутнички, смужечки, перетиснуто, перетягнуто, був досвід у мене негативний. Цього ж разу, але бачите, мені здається, що ось це було завдання квітневе, жакардові шкарпетки у валізі від Світланки. А з вільшанки шкарпетки, ну, значить, я просто їх в'язала. Я тут також не відмітила, що це були в якому суміснику вони приймали участь, ці шкарпетки, але я точно пам'ятаю, що тюльпани нам давала Світланка. Тож ось такі шкарпетки з тюльпанами. Я не пам'ятаю, як я їх в'язала, напевно, від пагумілка, тому що мені дуже хотілося вив'язати ось саме цей візерунок з тюльпанами. Тому я і розпочала саме з того моменту, де у мене розпочинаються тюльпани. Тут у мене ниточка Comfort Socks Alize, 152 колір, це ось цей основний бежевий колір. І на тюльпанчики я додавала Regia Baby Smiles, це такі малюсінькі моточки по 25 грамів. Вони у мене були різнокольорові в рожевих тонах, і, як на мене, це таку родзиночку також додало в сам візерунок. І Drops Fable у мене був в зеленому кольорі. Якщо потрібний колір, то я зараз гляну. Є 918. А Реджія у мене був колір Pink 01816, якщо ви десь знайдете таку ниточку. Розмір я в'язала свій, невисокий тут у мене пагомілок. Загалом шкарпетки вийшли пречудові. Напевно, я тут застосовувала, напевно, я тут вив'язувала комбіновану п'ятку, ну, вона мені виглядає саме такою. Я вже не пам'ятаю, чомусь я більш детальних записів не вела. Спиці я тут використовувала 2,5 на основне полотно, а на жакарді я брала спиці 2,5 і також ще додатково додавала 12 петель. Я додавала, здається, петлі на один рапорт, якраз ось цих тюльпанчиків. Пишаюся собою, дуже мені сподобалося, і якщо ви, як і я, не можете потоваришувати з жакардом, то у влозі, в якому я показувала ці шкарпетки, там буквально на одну хвилинку є шматочок відео, де я показую, як я приручила цей жакард, як я його пров'язую з двох рук. Дівчатка казали, що допоміжне було це відео, єдине, що я не здогадалася витягти його в окреме відео, тому воно таки залишилось у мене частиною влогу. Я якось підзніму окремо саме сюжет, як я в'язала цей жакард. Жакард у мене тут був з протяжками, але протяжки дуже, як це сказати, вони дуже еластичні, протяжки не стягують полотно абсолютно. Пишаюся цією роботою, кажу ще раз. Загалом в квітні місяці я вив'язала, завершила 3 пари шкарпеток, вони всі були невеличкого достатньо розміру, 38, так, і одна пара 40-41. І також я зв'язала 2 футболки. І ще щось порозпочинала, тому що з квітня зі мною щось приїхало в травень. Також давайте разом з вами підведемо підсумки, скільки пряжі я витратила. Цього разу у мене не було проєктів, в яких я використовувала пряжу в два складення, тому я одразу можу собі зробити скрін і вам показати, що ж я тут нав'язала. Загалом я завершила 5 проєктів, як ми з вами бачили, і я вив'язала 2520 метрів. Не так багато. Квітень у мене був не таким продуктивним. Насправді я навіть не знаю, з чим це пов'язано, ну просто так вийшло. Загалом я всіма роботами задоволена, я дуже щаслива, що маю дві нові футболочки. І, до речі, якщо ви пропустили, відео з моїми літніми в'язаними речами також є на каналі. Якщо пропустили, можете його переглянути. Там я також даю натхнення і собі, і вам показую, які у мене майки, футболки, кардигани прижилися в моєму гардеробі, що я в'язала протягом останніх років.
І наостанок вам розкажу, що на мені, тому що в попередньому відео я була в кардигані Авантюрин, не сказала, <laughs> що це за кардиган, і ви у мене запитували. На мені не відбувшийся опис на морошку. Я в'язала цей джемпер ще попереднього року, але, на жаль, так і не завершила опис. Його, до речі, навіть дівчата протестували. Мені треба <laughs> знайти час, знайти натхнення, сісти його і завершити. Тому, якщо вам сподобався цей джемпер, на мені очікуйте опис, тому що він, ну, майже-майже готовий. Тепер точно все. Я вам дуже дякую, що переглянули це відео, що розділили цей час зі мною. Сподіваюся, що вам було цікаво, що я вас змогла надихнути, можливо, розрадити або відволікти від якихось своїх думок. Тож дякую ще раз і до нових зустрічей. Побачимося зовсім скоро.